Я ділюся тим, як я відчуваю і бачу ці речі. Це мій внутрішній погляд, а не істина в останній інстанції. Кожен має свій шлях і своє розуміння. Ми звикли думати, що знаємо свої казки. Ми засинали під них, не підозрюючи, що слухаємо. Ти думаєш, що «Курочка Ряба» – це дитяча казка? Про діда, бабу і золоте яйце? А тепер уяви інше. Уяви, що це один із найдавніших міфів, який зберігся не в храмах і не в священних книгах, а в колисковій формі, щоб його не знищили. Це історія про рай, який людству дали, але не навчили з ним жити. Це про втрату цілісного світу, про момент, коли людство назавжди розминулося з абсолютом. Забудьте про солом'яні стріхи та веселих стареньких. Увійдіть у простір темного міфологічного реалізму. Тут час тече інакше. Тут кожна деталь – це архетип, що кричить про наше минуле. Що таке яйце? Чому дід і баба намагалися його розбити? І головне, ким насправді є мишка, чий хвіст став косою для цілого всесвіту? Сьогодні ми знімаємо шари дитячої наївності, щоб побачити жахливу і прекрасну істину. Ви на каналі «Таємниця числа». І тут казки закінчуються. Подивіться на цей об'єкт – золоте яйце. У традиції наших пращурів яйце – це модель світу, це точка сингулярності, це модель Всесвіту в стані гармонії, де енергія не витрачається, а вічно циркулює всередині. Це золото не ознака багатства, це ознака нетлінності, те, що не гниє, не старіє, не піддається часу. Це абсолют, даний людям у руки. Дід і баба у цій системі не просто селяни, це першолюди, Адам і Єва, які вже не в саду, але ще тримають у руках його серце. Вони отримали цей дар – цілісність. Але чи були вони готові до неї? Коли людина стикається з ідеальним порядком, вона відчуває тривогу, бо ідеал не потребує людини. І тоді народжується руйнівний імпульс. Дід бив – не розбив, баба била – не розбила. Задумайтесь над цим актом. Навіщо вони його били? Вони хотіли їсти? Ні. Це метафора пізнання через руйнування. Людство не вміє споглядати святиню, воно хоче її розтинути, зазирнути всередину, привласнити її енергію. Це перша спроба наукового методу в міфі – розбити ціле на частини, щоб зрозуміти, як воно працює. Але рай неможливо розбити силою. Насильство – це інструмент матерії, а золото яйця – це субстанція духу. Вони намагалися підкорити світ під себе, перетворити метафізичний дар на звичайну їжу, на ресурс. Вони били по власній долі, не розуміючи, що тримають на долонях крихку рівновагу буття. Світ вистояв проти грубої сили, але він не був готовий до того, що прийде далі. І ось з'являється вона – мишка. В наївному сприйнятті – випадковий шкідник, у сакральному – це змій.
Це нижча істота, що живе в корінні світу, у темряві підпілля. Зверніть увагу на її силует. Вона не б'є яйце, вона не використовує силу. Їй достатньо лише одного руху. Мишка бігла, хвостиком зачепила. Це не випадковість, це точка перетину світів. Мишка – це тригер, це той самий ефект метелика, де мінімальна дія призводить до обвалу всієї системи. Вона не є злом у чистому вигляді, вона каталізатор. Вона показує, що структура вже була порушена ударами діда та баби. Вона лише завершила те, що вони почали. Світ не руйнується від вибухів, він руйнується від легкого дотику там, де зникла віра. Яйце розбивається, і в цей момент рай перестає існувати. Яйце впало, світ розколовся. Починається те, що ми називаємо кумулятивним ланцюгом подій. Плач діда та баби – це не просто сум за втраченим майном, це екзистенціальна жалоба, це усвідомлення того, що вони щойно вигнали самі себе з Едему. Подивіться навколо, темрява починає поглинати простір. Коли цілісність втрачена, світ розпадається на фрагменти, більше немає єдиного закону, є лише уламки. Курочка куткудаче, ворота скриплять, стріха на хаті хитається. У повних версіях казки руйнується все село. Це опис ентропії, це опис того, як розпад одного сакрального центру веде до деградації всієї цивілізації. Ми бачимо смерть міфу і народження історії, часу, де все тече, все руйнується і нічого не можна повернути.
І коли плач стихає, коли світ уже не цілий, коли золоте більше не можна повернути, вона знову виходить із тіні. Без гніву, без співчуття, без обіцянок раю. Вона дивиться на діда і бабу не як мати і не як суддя, а як межа. І спокійно каже: «Не плачте, я знесу вам звичайне яйце. Знесу я вам яйце інше, не золоте, а просте. Таке, з яким ви зможете жити». Це найстрашніший момент казки, який ми звикли вважати щасливим кінцем. Це не втіха, це вирок. Просте яйце – це символ матеріального світу. Це те, що можна з'їсти, але що не дає безсмертя. Це світ, який піддається тліну. Світ, де панує голод, праця і смерть. Світ після падіння більше не будується з абсолюту. Він будується з обмежень, крихкості, праці, часу. Нам дали просте яйце, інструменти для виживання в холодному всесвіті.
Ми обміняли золото вічності на білок і жовток повсякденності. Ми стали споживачами замість того, щоб бути охоронцями раю. А тепер запитай себе, чи це просто казка про яйце, чи це попередження кожному з нас? Що стається з цивілізаціями, які не готові нести цілий світ? Поки ми шукаємо золото, світ виживає на простому. Якщо хочеш знати, які ще дитячі сюжети ховають коди падіння і відродження, ти вже на правильному шляху. Тут пояснюють, чому ми його втратили і як живемо далі. Це був канал «Таємниця числа». Тут казки закінчуються і починається правда.